Гість, чи правильно зрозуміла, Юлія Цепун з нами на зв'язку, голова громадської організації «Родини Небесної Сотні». Пані Юлія, вітаю вас.
Добре.
Ви нас чуєте, бачите.
Так, гарно чую.
Але, Юлія, ви не одна. Розкажіть, з ким ви зараз. Знайомте нас.
Ярослав Бондаренко, військовий. Ми разом започаткували проект волонтерський як і Єврокурінь, так і реабілітаційний центр для наших військових постраждалих.
Давайте спершу, вітаю вас, давайте спершу поговоримо про реабілітаційний центр. Скажіть, будь ласка, чим він займається зараз і з якими потребами звертаються до вас хлопці, люди?
Ну, у нас в планах, якби вже перший поштовх є, реалізація цього проекту, тому що це буде будівництво, в якому будуть інклюзія для інвалідів, поранених наших хлопців, так і родин військових. Це буде дуже такий масштабний великий проект. 2 дні назад вже підтвердження є 100%, що ми будемо розпочинати будівництво. А на протязі 5 років ми допомагаємо. Нам дуже велику допомогу для цього дав Ікс-парк, безкоштовні локації, на які ми приводимо військових, так і родин.
Це баскетбол, це волейбол, це сап-дошки, каяки, дріфт, це вейк. Вже вся Україна бачила, і не тільки Україна, і за кордоном бачили, як наші хлопці поранені без рук, без ніг, мають велику силу волі, вчаться і вже за катером плавають на вейкбордах. Тобто це велика робота, і це спорт, і це адреналін, і це відпочинок, і це суперреабілітація. А що стосується таких лайт спортивних майданчиків, як от сьогодні в нас день сапдошок, до 20 чоловік, це приїхали, це діти, це дружини і це військові, які мають час, вони приїжджають, катаються, це вода і відпочинок, і спорт. Це життя.
Ярослава, ну я вас запитаю, як у ветерана російсько-української війни, наскільки це зараз важливо для військового? Знаєте, реабілітація, відпочинок. І чи взагалі можна переналаштувати свій мозок, якщо ти приїхав у Київ, приміром, так, у столицю з передової, там, де просто приїхав з пекла?
Дивіться. Так, це не тільки можна, а це потрібно. Ми з 2014 року багато прикладів бачили різних психологічних станів бійців. І вже я неодноразово казав, що треба переключатись людям, щоб хлопці не шукали якихось там собі ну, незрозуміло чого, вони сюди приїжджають і переключаються. Так само, як і поранені хлопці. Бо навіть наші колясочники, інваліди, хлопці не мали в Києві місце, де можна було навіть заїхати на колясці в воду, зануритися, просто попльоскатися в воді. Те, що ми бачимо тут, як вони раді цій воді і всьому, ну, це дійсно реабілітація. І після 24 лютого цей центр, такий відпочинок, така реабілітація ще більше потрібна, бо ми маємо більше поранених, більше військових, які потребують відпочинку, переключення і відключення.
Юлія, дякую вам.
Тому що
А Юлія, до вас питання наступне. Чи вистачає, враховуючи кількість військовослужбовців зараз в нашій країні, як ви вважаєте, чи достатньо потужно вибудована у нас система реабілітаційних центрів в країні? Бо я знаю, наприклад, що у нас просто хлопці і дівчата в черги зараз стоять, щоб туди потрапити. Що вам відомо?
Ну, на жаль, у нас на дев'ятий рік не працює так психологічна навіть підтримка наших військових, як вона має працювати. І ми, ну, військові потребують таких, як і центрів, і психологічних центрів, і інклюзивних центрів, і реабілітаційних центрів. На жаль, їх дуже мало. Розголосу багато, якісь заяви роблять, але, на жаль, роботи дуже мало. А хлопці, як і дівчата, які повертаються з війни, вони дуже потребують. І вони потребують якби, і об'єднання з родиною. Да, от, наприклад, цей реабілітаційний центр, який ми розпочинаємо робити, він направлений як на родину. Щоб військовий прийшов з дружиною, з дітками, вони разом і могли відпочити, переключитися. І це та ж сама реабілітація.
Юлія, а цей центр, про який ви зараз говорите, це там будуть військовослужбовці проживати, чи це буде просто вони прийшли, позаймалися, там відпочили і пішли?
Ні, це не будуть проживати. Тут не буде якби такого ну, будівництва саме як готелю. Да? Це буде на день, да? На цілий день. Можуть прийти, ми будемо розписувати і записувати так само, реєстрацію вести під кожному, ну, хто що потребує, і будемо займатися нашими військовими.
Угу.
більш того, це буде не просто, це буде центр, в якому будуть свої і сапи, і каяки, басейни будуть. Будуть басейни натягнуті саме для хлопців, які без кінцівок, да, після війни, щоб вони могли собі самі спуститися в водичку, піднятися. Будуть підйомники на катери.
Буде басейн, де будуть діти і дружини, буде водний кінотеатр. Тобто задумка дуже велика, ми візьмемо усе найкраще, і в цьому нам дуже допоможе компанія, яку ми знайшли. Це саме інженери, архітектори і дизайнери, які саме професійно працюють з інклюзією. От. І вони все зроблять так, щоб
Комфортно.
да, комфортно любий поранений себе міг відчувати і міг на 100% відпочити.
Ну, молодці, важлива справа насправді. І ще одна важлива справа, яку ви робите, це тимчасові будинки, тимчасове житло, єврокурені, чи як ви їх називаєте. Юлія, розкажіть ще, або Ярослав, хто з вас, розкажіть про цей проект.
Давайте розкажу.
Ярослав та розкаже.
Да. Дивіться, скажу так, Єврокурінь – це взятий будиночок, це да, тимчасове житло, але час експлуатації там не менше 50 років. Зроблено по системі iDim House, це японська система. Такі дома в Японії ставлять, особливо в сейсмічних зонах. Вони дуже енергономічні по теплу. І цей будиночок, от перший пілотний проект, який ми запустили, ми анонсували 7200 євро. Він трошки більших в нас розмірів вийшов, 6 на 4,5 метри розмір. Це повністю з душовою кабіною, тобто з туалетом, умивальник, це кухня. І цей будиночок розрахований на проживання родини 4 плюс 1. Тобто можуть жити 4 дорослих і одна дитина. От. І саме головне, що це саме мінімальна ціна, яка є. Це найдешевше тимчасове житло, яке існує в Україні. Тобто, взагалі такі домики можна ставити за 2-3 дні, вартість їх десь, ну, 10 тисяч євро. От. І ну, вже місяць ми на це збираємо гроші. Дякую всім, хто долучився, хто допомагає. От, ми довго ставимо цей будинок, бо ніхто не фінансує, окрім людей. Але ми сподіваємося, що місцева влада, влада Київської області, влада десь там зверху все ж таки зверне на це увагу. Бо альтернатива – це холодні контейнери на зиму, які коштують там 15, 20, 25 тисяч євро. І за такі гроші можна побудувати два будинки. І головне, що це енергономічні будинки. Тобто вони дуже гарно триматимуть тепло взимку, і підігрів такого будинку буде вартий в 5-6 разів дешевше, ніж контейнерний будиночок. От. Тому перший будиночок у нас на стадії завершення. І вівторок, до речі, вас хочемо запросити на відкриття.
Будемо передавати вже ключі першій родині з Мощуна. Це родина волонтера. В них дуже велика родина. Все життя вони збудували три дома. В них от велика така родина. Всі три будинки в них повністю розбиті. І от молода родина Петро, Наталія з маленьким п'ятимісячним Давидом. Це, я можу так сказати, дитина війни, зараз живе просто у сараї, в якому розводили перепілок. Тому ми обрали цю родину першій, якій треба допомогти, і вівторок вони отримають вже ключі від Єврокуріню.
Прекрасна, прекрасна яка ідея, яка прекрасна справа у вас, Юлія. Така розкажіть, давайте трошки прорекламуємо ваш проєкт. Як українці можуть гроші вам перераховувати, чи де можна побачити інформацію про це? Бо я насправді не бачила про ці будинки, поки ви до мене в ефір не прийшли і не розповіли мені, що вони є.
Ну, дивіться, у нас є благодійний фонд «Нове відродження України». Якби ми всю інформацію і навіть поетапне будівництво цього нашого першого єврокуреня ми публікуємо, є реквізити, і дійсно люди можуть долучитися, тому що ну, ми маємо допомагати кожному нашому громадянину, хто опинився зараз в такій скруті. Люди дійсно живуть в погребах, живуть в сараях. У нас літо закінчується, да, почнуться осінь, холоди там і морози, зима. І ми маємо об'єднатися і допомагати один одному. А навіть той же самий Мощун, там зруйновано 60% будинків. І дуже багато у нас на благодійний фонд запитів, люди звертаються, щоб ми допомогли поставити цей будиночок, бо він дійсно є теплий, він не буде потребувати стільки енергії, як будиночки, оці, що з контейнера холодні ставлять. І люди звертаються, на даний час ми маємо більше 100 вже звернень від громадян, які просять допомогти поставити їм ці будиночки. То ми просимо, будь ласка, кожного, хто може, давайте разом допоможемо нашим громадянам, які в такій скрутній ситуації на даний час лишилися.
Ну, дійсно, знаєте, якщо є такий запит, як ви говорите, то, вочевидь, потрібна справа, і люди, тим більше зараз опалювальний сезон починається у нас осінь, зима. Дуже багато людей залишилося без домівок, тому те, що ви робите, може допомогти багатьом українцям. Головне, друзі, хто нас зараз бачить, якщо у вас є така можливість, от пошукайте, не пошкодуйте свого часу, пошукайте Єврокурінь, хоча б просто загугліть, і подивіться, це невеликі гроші від вас, а комусь це може бути повноцінний будинок, і людина зможе там перезимувати разом із своєю родиною. Я вам дуже дякую. З нами на зв'язку була Юлія Цепун, голова громадської організації «Родини Небесної Сотні», і Ярослав Бондаренко був також з нею, волонтер і ветеран російсько-української війни.